Вони хочуть Росію загнати в неустойку, коли Росія не зможе постачати те, що вона зобов'язалась контрактом, і, відповідно, треба буде платити гроші. До речі, стосунки Росії і Індії, ось особисто для, для себе, як людина, яка трошки слідкує за світовою торгівлею, я ще розглядаю через призму того, що а, розрахунки. Там же дуже велика складність. У нас якось про це не говорять. А коли Росія в двадцять другому році починала повномасштабну війну і отримала санкції, вони почали казати, давайте розраховуватись не в доларах, а в євро. І в євро, а давайте в інших валютах. В валютах країн, які купують в рупіях.
Ну, в рупіях, наприклад, в юанях.
Індія так, індія сказала так, давайте в рупіях. Індія почала платити рупії Росії за нафту. Але, ось тут велика але, а рупії – це не вільна конвертована валюта. І вийшла ситуація, коли росіяни постачають нафту, Індія дає їм рупії, але ці рупії йдуть не в Москву, а на рахунки російських компаній в індійських банках. І ось тут найцікавіше, коли росіяни хочуть вивести їх в Москву, індійський центральний банк каже ні. Тому що без дозволу Центрального банку не можна це робити, а виводити великі суми ми не можемо дозволити. Ну, це підірве, дові... підірве нашу економіку, може підірвати, створює ризики. І тому минулого ще дві тисячі двадцять четвертого року на рахунках російських компаній в індійських банках накопичилось рупіїв, які можна конвертувати у тридцять дев'ять мільярдів доларів США. І так.
Ого, це величезна сума.
І
Тобто Індія допомагає нам в такий спосіб?
виходить, да. От, от тут, мало того, що допомагає в тому плані, що Росія не може це отримати, неодноразово і Лавров, і інші представники Росії, коли зрозуміли цю історію, вони казали, давайте щось змінимо, давайте перейдемо на юань. Але ж <laughs> так, Індія не може перейти на юань.
Ну, Індія не може перейти на юань.
Тоді пропонували дірхам, Об'єднані Арабські Емірати. Але Об'єднані Арабські Емірати прорахували для себе, що це ж буде ризик.
У них, може, грошей не вистачити для такі величезні операції.
Відповідати на запитання США контролюючих органів вони також не хотіли, тому там якось питання вирішувалось. Воно повинно було виріши-, бути вирішеним під час візиту Моді до Москви. Але нагадую, що в той момент, коли Моді був у Москві, і була домовленість про те, що буде зустріч, скажімо так, ділових кіл, наноситься удар по Охматдиту в Києві.
І він повинен був зберегти обличчя.
Да, і як тоді жартували, Моді несподівано згадав, що йому треба щось там в Австралії подивитись, кінгуру, і все. І полетів, і не було цієї зустрічі. А на цій зустрічі діловій повинні були обговорюватись якраз питання, а як співпрацювати далі.